Увага! Окреме конфіденційне повідомлення для НАЗК. Незважаючи на санкції, Петро Порошенко привіз для себе два новеньких лендровера. І передають в чотириста дев'ятий батальйон. Думаю, що ну Бог з ним, поїду на квадриках. Забирають в окрему збірну стрілецьку бригаду повітряних сил. Наші знамениті і дуже круті еф пі вішки. Д С Т З І, тримаючи в себе мільярди, не закупила і не поставила їх на фронт. А ми, команда Порошенка, незважаючи на санкції, незважаючи на перешкоди і перекриття рахунків, ми робимо свою справу. Це наші знамениті цукерки, це системи для обладнання комп'ютерами наших позицій, це станції РЕБу, це Starlink.